Окружна прокуратура Києва повідомила про підозру у шахрайстві мешканці Дніпропетровщини. 26-річна псевдоволонтерка збирала гроші начебто на автомобілі для військових та на лікування тяжко поранених, а витрачала на гру в онлайн-казино. Зловмисниця у Фейсбуку та Телеграмі створила акаунти з вигаданими даними, робила публікації у різних групах, оголошуючи начебто терміновий збір для військових. Під усіма оголошеннями був номер її особистої банківської картки та мобільний телефон. Проте військовослужбовцям гроші не надходили. За приблизними підрахунками, зловмисниця видурила близько 1 мільйона 200 тисяч гривень. У Павлограді підбили підсумки міського конкурсу літературної творчості, присвяченого 210-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. У конкурсі взяли участь понад 180 учасників.
От такий то Перебендя, старий та химерний. Заспіває про чалого, на горлицю зверне, а з дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками Сербина, шинкарку, жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю, лиходолю, а потім у гаю.
Владислав навчається у першому ліцеї. Він актор фольклорного театру «Вертеп Марії». Юнак обрав складний твір Шевченка «Перебендя». Саме з ним і переміг у літературному конкурсі.
Я трішки проник в цей вірш і зрозумів те, що от він старається зобразити цього персонажа, тобто Перебендю, як ідеаліста, який відчуджений від людства, але він живе своїми ідеалами і не зупиняється, щоб не було.
Софія також одна із переможниць конкурсу. Дівчина вважає, що твори Кобзаря актуальні й донині.
У кожного своя доля, у всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Не згасає пам'ять Шевченка, і що люди зараз пам'ятають про нього, і вона ніколи не буде згасати. І кожен день ми згадуємо всі його твори, і ми проводимо паралелі зараз між війною і тодішніми часами, коли Шевченко писав свої вірші. І я вважаю, що майже нічого не змінилося за ті часи, як це не дивно, на жаль.
У конкурсі брали участь діти різних вікових категорій – від 6 до 18 років. Це вихованці дошкільних, загальноосвітніх закладів, а також актори театральних студій міста. Переможців нагородили почесними дипломами та подарунками.
Ми тут зібралися, знову тривога, дуже тривожна, але наша віра, вона незломна. І віра у наших всіх учасників. Вони сьогодні від малечі до вже дорослих нашої молоді, яка силою слова справжнього громадянина, справжнього патріота, справжнього українця доводить всьому світу, що ми вірна, незламна нація українців.
Нагадаємо, Тарас Григорович Шевченко – український поет, художник, мислитель. Народився 9 березня 1814 року. Його життєпис – це історія людини, яка змогла розвиватися навіть у тогочасних реаліях. Його твори знайшли відголоски у сучасній історії України. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Народна лялька – це цілий світ.
Для Наталії Курпай сенс життя змінився у 2018 році, коли жінка вирішила зробити народну ляльку для власної оселі. До цього вона ніколи не займалася цим видом діяльності. Невдовзі після виготовлення першого виробу пані Наталія зрозуміла – це і є справа її життя. Для неї стало мрією отримати звання народної майстрині України.
Треба було прийняти участь у всеукраїнських виставках, показати свої роботи, показати підтвердження того, що ти пройшла виставку. Звісно, то були подяки, дипломи, нагороди. Я пройшла ці 7 виставок, всеукраїнські потрібні були тільки виставки. І наприкінці 2019 року я отримала посвідчення «Народний майстер».
Наразі Наталія Курпай мешкає у місті Дніпро, але попри це навчає своїй справі дітей у Павлограді.
Чому живу там і працюю тут? Ну, по-перше, Павлоград – це рідне моє місто. Дитинство, юнацтво, все пройшло тут. Да. Перша моя персональна виставка пройшла тут, в місті Павлоград, в нашому історико-краєзнавчому музеї. У мене тут мама. Я приїжджаю до себе додому, до мами і, звісно, йду на роботу. Це мені подобається, це приносить мені велике задоволення. Склали наш клаптик маленький тканинки, той, що на шийку йде.
Я, кстати, подумала, що ми його будемо складати пополам.
Угу. І саме там, де ми затягували тканинку, саме там ми його з'єднуємо.
Скільки часу потрібно, щоб ось створити з нуля таку ляльку?
Ну, її досить легко створювати. Ну, там десь, може, півгодини. Тут дуже легко навчатися, тут дуже добрий вчитель.
Вона дуже добра і дуже добре поясняє, що як робити.
Діти, ви знаєте, що вони чисті, відкриті, вони ніколи не збрешуть, скажуть, як є. І Ну, я обожнюю дітей. Я дуже щаслива і радію, що я маю змогу працювати з ними, чесно.
Напередодні жіночого свята народна майстриня провела особливе заняття для своїх учениць та їхніх мам.
Ми з дівчатами і разом з мамами провели такий майстер-клас. Усі були в захваті, задоволені. Ми створили за цим принципом лялька-дружка. Я це все поєднала так. Дівчинка і мама – це дружки, подружки. Ляльки вийшли чудові, мами в захваті, дівчата також.
Жінка поділилася, хоче брати участь у якомога більшій кількості проєктів. Наразі її роботи знаходяться на виставці у Дніпрі.
Там я поставила своїх двох ляльок, це лялька Дніпряночка. Саме одяг в неї зробила я зі спадку Дніпропетровщини. Це святковий одяг 19 століття, саме так, як одягалися на свята наші жінки. І незалежна, лялька незалежна в жовто-блакитних патріотичних кольорах.
Пані Наталія каже, своє життя без виготовлення ляльок вже не уявляє.
Це не тільки іграшка, це не тільки прикраса, це, знаєте, продовження нашої історії українського народу, це традиції, це культура, це, ну, для мене це цілий світ.
Ніколи не пізно розпочинати, ніколи не пізно відкривати для себе нове і йти до мрії. Саме так вважає народна майстриня України Наталія Курпай. Андрій Логвиненко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
8 березня у світі відзначають Міжнародний жіночий день. Саме сьогодні представниці прекрасної статі отримують особливу увагу у вигляді квітів, подарунків та теплих слів. Про започаткування та історію цього свята розповіла психологиня Олена Кочанова.
Це насправді не було свято. Це був перший жіночий форум, який відбувся за ініціативи Клари Цеткін. І це був такий перший великий, бо насправді в історії людства довгі століття жінки виборювали своє право взагалі на навчання, на роботу, на гідні умови праці, на те, що жінка має право на розвиток незалежно від того, що в неї є інші соціальні ролі.
І право навіть мати право голосу на виборах. Це права, які не з'явились самі по собі, вони виборювалися.
У 1992 році Гаррі Чепмен написав книгу «П'ять мов кохання», в якій розповідалось про те, що не всі люди реагують на подарунки, бо для когось вони не мають жодного значення. Цієї теми торкнулась і пані Олена, яка вважає, що у подарунку головне, за яких умов він був зроблений та скільки ніжності й любові було вкладено в нього.
Коли діти малюють якісь малюнки і дарують, да, комусь своїм близьким або іншим людям якісь подарунки, насправді вони ж не коштовні, але вони дуже-дуже важливі. І, ну, тому тут треба зрозуміти, що потрібно, як потрібно. Треба розуміти людину, для якої ти робиш цей подарунок. А насправді дуже легко можна, якщо ти не розумієш і не можеш здогадатись, бо немає у нас магазинів, де продаються мілофони, ми не вміємо здогадуватися. А ми можемо спостерігати, але ми можемо запитати. Або ми можемо бути дуже уважними. Треба слухати, а про що мріє ця людина. І не треба переконувати. Навіть якщо вам здається, що ця людина мріє про якусь безглуздість, краще їй подарувати те, про що вона мріє, ніж дуже довго обґрунтовувати, чому саме оцей потрібний, важливий, чому саме ця стиральна машинка з'явилась саме на це 8 березня.
Психологиня зазначила, що більш важливим є час, який можна провести разом, тим самим постійно підтримуючи романтичну атмосферу в стосунках.
Чи мені потрібен поруч чоловік, який буде все вирішувати за мене, я просто буду його обслуговувати, чи це буде мій равноправний партнер, з яким нам цікаво проводити час, з яким нам цікаво говорити, мандрувати, спільно робити якусь справу, формувати нашу родину, разом виховувати дітей, разом дивитися в майбутнє і бути один для одного підтримкою.
При проведенні часу разом з коханою людиною виділяються ендорфіни, тобто гормони щастя. Тож пані Олена радить якомога частіше зустрічатися та дарувати одне одному пам'ятні емоції.
Треба зрозуміти, а чого насправді хоче ця людина. Можливо, спільно проведений час. А можливо, вона насправді, або він хоче якусь, можливо, і коштовну річ. Це про ефект задоволення, про ендорфіни, які у нас з'являються, І вони зникають дуже швидко. А той час, який ми проводимо разом, він залишає набагато більші спогади.
Тож 8 березня не єдиний день, коли можна приділити особливу увагу представницям жіночої статі та дарувати презенти. При бажанні це можна робити частіше. Головне – щиро та від душі. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.